Шалом, це Славко. За що я люблю своїх споживачів, що є про що поговорити. От Макс Хофман, значить, людина приєдналася і каже, не люблю я ці вільні трактовки. Краще оригінал, я скажу, ну да, правильно, якщо навіть клінок франко-пруської війни ламається Хіршфангера, чи адекватна копія оригінальної моделі. Подивитися Kvetun Armory, я скажу. Я б з задоволенням подивився на Kvetun Armory, але я скажу, що ці гризуни нас так люблять, що в Україні не те, що не купиш, але ви бачите, і не вийдеш на цих гризунів. От спробуємо. Бачите? Я б з задоволенням. Ось тут є взірці. От що тут світоглядне питання. Нащо робити непогану копію естетики сімнадцятого сторіччя, ось, допустим, Папенхеймер вісімнадцятого сторіччя непогана кавалерійська шпага, фехтувальна дев'ятнадцятого, чи шукати свій стиль. От чому H F Armory, значить, при всьому їхньому варварстві мені подобається? По-перше, я не знаю, як до того квітуна добратися. По-друге, я не знаю, чи вистачить там грошей для бідної людини, значить. А по-третє, розумієте, оце залізний вік. От по, в кінці Першої світової, от з тих шабель, що є в компанії, в колекції нашого брата Дмитра, мене привлек, завжди притягувало кілька взірців залізного віку. Залізний вік – це кінець Першої світової і перші роки по Першій світовій війні, значить. І от, знаєте, легко робити копії, легко працювати в вісімнадцятому сторіччі, а ви спробуйте зробити шпажний ефес, естетику шпаги, значить, до двадцять першого століття, розумієте, в варварській естетиці залізного віку. Все-таки війна, залізний вік, варварство. Подивіться, яке варварство. Якби ще тут нормальні були закльопки, у них треба подивитися по деталях, вони подивляться, це такі, от люблю українців, роблять, роблять, потім щось хлоп і впендюрять отакі закльопки. Уявляєте? Щоб проста людина оцим от насолоджувалася. І не можна ж було б все-таки головки розділати нормально. Ну і що неприємно, зараз я спробую ось показати, не заполіровані деталі, важко покласти палець. От, власне, отак от я покажу, ось і видно, при уколі, значить, якщо навіть протикаєш картонну коробку з асіними речами, ну вона не має про це знати, значить, вони, як справжні кореянки, в сундуках це лежить в таких коробках, і я їх протикаю, коли вона працює, ну, випади отрабатив. Я скажу, що б'є в палець, отут не заполіровані ці деталі, ніяк у мене руки не дойдуть, ну, по-українськи зроблено, і воно сильно віддає в пальці. Але принаймні це от дизайн Я скажу, Small Sword, погодьтеся, що епі, скажу, декур, скажу, да, дворська така от і офіцерська. Трьохгранник хороший, ну він ступлений тут, значить, режущого нема, але кое-що, колюще у нього обалденне, десь п'ятдесят два п'ятдесят три, у нього, скажу, він ма- масивненький, отак от сп- спилить, і все, і можна це є. Клиночок обалденний, я скажу, жорсткий, це так званий у них, я воно якось вони його мушкетерським називаю, ну тригранник хороший, ясно, що от, в принципі, як і всі. І ось рапіра ромбическая, я скажу, теж погодьтеся, з- железный век просто прет із нее, погодьтеся, що таке от, власне, десь так. Ну тут, бачите, теж вони пожлобись, я такі макети робив перекрутом, значить. Так само я собі мініатюрний ковки теж робив перекрутом, але воно в пальці б'є. Я скажу, що в пальці воно б'є при розкішна, в принципі, рапіра, десь її так от, ну, карадіруйте шістдесят. Треба ж таки зайнятися, це у мене за ліжком було сховано, так. Бачите, все-таки все шістдесят є, це шістдесят, треба поухажувати. А скажу, трохи корозії, тільки на користь. Хороший клинок, ясно, що його скоротити десь треба. Десь отак, щоб до, до практичних здібностей якихось. Ну і погодьтесь, розкішне варварство, розкішне оце і колір сірий, розкішна річ. Все-таки, що оце, оце, оце от при всьому тому воно під щось, це вже було, розумієте? А, а це все-таки воно. Баланс непоганий, при цьому. Ну, але дійсно, то така має бути рапіра, як валатрісте, важка, незручна, виключно для укола на шагах. Десь у мене ще є кліночок, так, це хай по... О! Мій улюблений клінок, я його скоротив під трость, бачите, теж чотирьохгранник, жорсткость. Це я вже не можу нагнутися, а собаки дратують, значить, ну ви розумієте, це така буде для тавромахії еспада Тореро. Я скажу, ну, ну, я цілком, в принципі, задоволений виробами H F-Armory. І питання іще раз поставлю правильно, розумієте, легко робити, як було. Легко робити, як було. Але ви спробуйте знайти сучасний дизайн, це те, про що ми якось з Дмитром, з нашим братом Женею дискутували, що от все, все оце от подражательство, воно мені теж миленько. Десь тут цей Kvetun Armory, ну чи він Ну, бачите, ну ось, ну да, ви бачите, вони ж теж працюють, теж, в принципі, я скажу, що да, Калішемарт просто вдалий, дуже непоганий. Колішемарт, ясно, що трохи мене патріотизм, як би це сказати, ну, заздрю, прямо сказати, що все-таки да, що такий Калішемарт, я погоджуюсь, але щоб ж ці добрі люди все це ще нам пропонували в наших, це, як би це сказати, люблю я російську мову за її виразительність в єбінях. Щоб оце в наших єбінях іще оце от цей Калішемарт був доступний, то я б, мабуть, і клюнув би. Але все-таки мені цей варварський залізний вік, зараз тут це буде гріметь, він, ну от якщо б от здаватися на литовському кордоні, я скажу, то погодьтесь, то отак от передати такий клінок обалдевшому литовському пограничнику, я скажу, вийти із снігов, це було б потужно, бо нам же, як і польському війську тисяча вісімсот тридцять першого року, вже час задумуватися і за альтернативу. Ну не москвинам же здаватися, погодьтесь. Якщо справи підуть так, як нам не хочеться, Ася кашляє, каже, щоб я про це не говорив, то все-таки треба подумати і за естетику. Японці лишили по собі японські мечі. А що ми по собі лишимо? Давайте подумаємо разом. Ну і позаздримо, ясно, що Kvetun Armory. Може, ця добра людина, Макс Хофман, порадить мені, як же ж простій людині до цього Kvetun Armory добратися. Дякую за поставлене питання і сподіваюся, що моя відповідь, ну не знаю, ну є щось варварське, розумієте, от все-таки це от зброя залізного віку, в цьому от вся Україна. Могли б робити, але от сподіваюся, все-таки дрони вони роблять трошки більш довершеніше. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.